Всім привіт, мене звати Влад, і в цьому випуску ми, як завжди, поговоримо про найбільш актуальні події за останній час. Ставте лайки та підписуйтесь на канал, це допомагає в просуванні наших відео. Видання Bloomberg пише про те, що перемога Трампа на виборах змушує Південну Корею переглянути свою співпрацю із Україною, і вони чекають, що буде, коли Трамп прийде на пост президента, і тоді будуть діяти, якраз опираючись на політику Дональда Трампа. Мова йде в першу чергу про те, що Південна Корея може зняти свій закон і передавати озброєння для України. Самі ж корейці не поспішають приймати якихось рішень, навіть незважаючи на те, що північно-корейські війська вже вступають у бої З С У. Ну і в принципі просто чекають реакцію Заходу, ну а реакція Заходу нульова. Мабуть, країни Заходу в ескалації не зацікавлені, та й не вважають, що, напевно, ці десять або одинадцять тисяч північно-корейських солдатів щось змінять, тому вирішили, напевно, зайняти саме таку позицію, просто ігнорування такого факту. Хоча проблема у тому, що вони можуть ще поповнювати свої ряди, і якщо ніякої реакції немає, то будуть робити це інтенсивніше, чи щонайменше теоретично можуть це робити. Ну а щодо Південної Кореї, то в неї є спеціальний закон, який не дозволяє передавати озброєння країнам, які воюють, і тому Україні напряму вони не можуть передавати озброєння. Вони це робили раніше опосередковано через Сполучені Штати, але в принципі теоретично можуть цей закон відмінити чи зробити, напевно, якісь виключення для України, але знову ж таки це розглядається тільки у контексті Сполучених Штатів та в принципі Заходу, що він буде робити. Подоляк нещодавно зробив заяву про те, що заяви у ЗМІ про можливість виборів у двадцять п'ятому році робляться для того, щоб примусити Україну не чинити опір у війни. Звучить досить дивно, але в принципі це висловлювання Подоляка, він і не таке казав. В першу чергу, напевно, йдеться про статтю The Economist, де і писали про те, що вибори в Україні можливі у двадцять п'ятому році. Вони спілкувалися з різними українськими політиками, які це коментували, деякі з них навіть вже готуються до виборів. А ну знову ці західні ЗМІ розповсюджують ІПСО, московські наративи та інше. Хоча насправді цю тему з виборами у двадцять п'ятому році повторювали і деякі українські чиновники, тому не знаю, чи вони співпрацюють з кремлівським ІПСО. Та ще Зеленський говорив про сподівання на те, що у двадцять п'ятому році війна закінчиться, тобто можна буде у двадцять п'ятому році проводити вибори. Може, й він агент Кремля, чи як це виходить. А нещодавно речник Міноборони України на телемарафоні зробив заяву про те, що чоловіки із ВІЛ та туберкульозом можуть мобілізуватися на службу, але у В Л К будуть розглядати окремі випадки і дивитися на загальний стан здоров'я кожного чоловіка із такими хворобами. Ну, по-перше, це, напевно, визнання дикої кризи мобілізації, що, в принципі, готові мобілізувати вже і тяжко хворих людей. Насправді, навіть не уявляю, як вони можуть виконувати якісь завдання. Звичайно, якісь посади у тилу вони можуть займати, хоча, я думаю, у тилу усі посади вже зайняті. Більше того, щодо туберкульозу, це може навіть бути небезпечним для людей, які оточують цю людину. А по-друге, на практиці, можливо, це і так відбувається, тому що В Л К нормального ніхто не проходить. Походу, практично це вже може відбуватися, тому що В Л К майже ніхто не проходить, проходять В Л К за п'ять-десять хвилин, і зрозуміло, що за цей час не можна з'ясувати, чи є якісь серйозні хвороби у людини, чи немає. І після цього їх просто відправляють в учебку, ну а після учебки вже і на фронт. А тому я думаю, це в принципі і так відбувається, але не офіційно. Ну і наступна прекрасна новина про те, що Міноборони завершає роботу над законопроектом про умови демобілізації до вісімнадцятого грудня. Говориться про те, що буде повноцінний законопроект до цієї дати, хоча я дуже сумніваюся, це вже завтра. При цьому ніяких чітких коментарів так і не надали, не говорять, яким чином буде демобілізація проходити, по яким категоріям і, в принципі, як це все буде відбуватися. Ось знову закинули таку новину про демобілізацію, її постійно мусолять вже з двадцять другого року, потім мусолили у двадцять третьому році, потім у двадцять четвертому, коли приймали новий закон про мобілізацію, тоді говорили про те, що й буде закон про демобілізацію разом із ним, потім заявили про те, що він буде окремо, а трішки пізніше Стефанчук зробив заяву про те, що ніякої демобілізації не буде до закінчення війни.
Я не знаю жодної країни, яка під час війни оголошувала демобілізацію. Я знаю країни, які забезпечували правила справедливої ротації, коли, наприклад, там два-три місяці ти на передовій, два-три місяці ти у відпустці. І оця правильна ротація, таких країн я знаю безліч. А така практика демобілізації була якраз в Українській Народній Республіці, що певного часу вартувало нам державної незалежності.
Зараз знову цю тему підігрівають, незрозуміло, в принципі, на що, але, напевно, якраз підігрівають очікування від демобілізації, що ось-ось вона буде, і, в принципі, цим тішать, напевно, солдатів, які знаходяться на фронті майже три роки. Але з огляду і на кризу мобілізації, яку, в принципі, признає і сама влада, то, напевно, це буде неможливо зробити. Знову ж таки, подивимося, що з цього вийде, і дедлайн по цьому законопроекту вже завтра. Відразу дві великі ліберальні газети The Guardian та іспанська La Vanguardia уходять з соцмережі X і зробили заяву про те, що вони уходять, тому що там багато ботів, тому що там є мова ненависті і, в принципі, їм не подобаються правила, які там існують. А на рахунок ботів, звичайно, це не дуже серйозно слухати, враховуючи те, що в Твіттері їх було завжди досить багато, ще й до Маска. Ну а щодо політики Маска, то, в принципі, усім відомо, що він за повну свободу там і так далі, і так далі. Тому у Твіттері зняли майже усю цензуру, можна публікувати і будь-які матеріали, а деякі з них і справді можуть бути шовіністичними, деякі расистськими, деякі там можуть бути конспірологічними і так далі, але в принципі це принципова позиція Маска, і за цього ліві ЗМІ почали покидати якраз соцмережу X. Ну і просто ліві медійні особи також заявили про те, що вони входять із Твіттеру. Ось, наприклад, про це заявив Стівен Кінг, і за ним вже теж деякі люди. Думаю, що незабаром буде ціла хвиля на цей рахунок. До речі, цікаво, що це відбувається саме після виборів Трампа. Я думаю, що це із цим і пов'язано, тому що, в принципі, Ілон Маск вже володіє соцмережею Twitter протягом двох років. І усі правила, які наразі існують, вони були встановлені буквально у перший день, тобто нічого кардинально не змінилося. Єдине, що Дональд Трамп переміг на виборах, ну і Маск займає до нього досить наближену позицію, тому ось вирішили кенселити його проект. Поки що не зрозуміло, на яку там платформу будуть переходити усі ці ліберальні медіа та ліберальні ось ці люди. Може на Threads, який там є в Інстаграмі, а ще з'явилася нова якась соціальна мережа, куди начебто теж почали переходити, хоча я думаю, що той проект, він приречений на провал. Так робили, до речі, й саме праві, коли Трамп там намагався зробити свою соцмережу, і вона повністю провалилась. А Трамп нещодавно вирішив призначити Роберта Кеннеді-молодшого міністром охорони здоров'я, при тому, що він відомий своєю конспірологією і щодо вакцин, і щодо, в принципі, медичного здоров'я, і таких інших речей. Це досить дивно, м'яко кажучи. А призначення Трампа вже, звичайно, вражають, але вони можуть бути ще переглянуті та, в принципі, можуть не пройти Конгрес, тому що багато ось цих призначень повинні пройти ще через Конгрес. Я думаю, що проти Роберта Кеннеді будуть виступати навіть республіканці, тому що вони теж не розуміють, як так трапилось і чому його ставлять міністром охорони здоров'я. Може, це якась така постіронія від Трампа, я не розумію. А звичайно, Кеннеді підтримав Трампа перед виборами, і може це така подяка Кеннеді, ну можна було би дати йому, ну можна було би дати йому хоча б якусь трішки нейтральну посаду, а то якось досить дивно. Хоча, до речі, Трамп теж такий любитель альтернативної медицини, пам'ятаєте, коли був ковід, він там теж закликав використовувати якісь такі нетрадиційні методи для лікування цієї хвороби, коли ще вакцини не було, щось він теж таке закидав, досить дивно. Видання Bloomberg пише про те, що Кім Чен Ин хоче налагодити масове виробництво дронів камікадзе і згадують навіть російські ланцети, говорячи про те, що ці дрони, які наразі тестуються, вони якраз схожі на російські. Власне, російські напрацювання та технології можуть з легкістю потрапляти до Північної Кореї, вони ж союзники, більше того, Корея все ж таки щось повинна отримувати взамін того, що вони посилають боєприпаси до Росії та вже навіть посилають своїх солдатів.
Але, напевно, дрони – це не найстрашніше, що може статися. Найгірше, і чого західні політики досить бояться, це вже ж ядерне напрацювання, а вже ж ядерне озброєння, а щоб там Північна Корея змогла покращувати свій ядерний арсенал та робити його більше та інноваційнішим. А це насправді несе за собою доволі великі ризики, при тому пояснює, чому Корея так в принципі впрягається за Росію. Зрозуміло, що ніякого там політичного інтересу плюс-мінус там не може бути, а ось якісь реально технології із Росії ка ен де ер хотіла би заполучити. Очевидно, що вони отримують якісь вигоди, а ось які точно вигоди ми не знаємо, і це під питанням, під великим питанням. Хав'єр Мілей став першим іноземним лідером, який зустрівся із Трампом після його переобрання. Їхня зустріч відбулася у маєтку Трампа у Флориді, там була його сестра, а також був Ілон Маск. Видання Associated Press пише про те, що Мілей був задоволений цією зустріччю, також поспілкувався з деякими американськими інвесторами і, можливо, вони будуть заходити якраз на аргентинський ринок. Ну, враховуючи кількість дерегуляцій, які він хоче і вже запровадив, то, в принципі, можливо, це буде непоганою інвестицією. Багато хто пізніше почали обговорювати ось цей пост Мілея, де на фотографії він із Трампом і те, що він обрізав Ілона Маска. А щоправда, він обрізав не тільки Ілона Маска, а й людей, які там були поряд, і, напевно, хотів просто фотографію з Трампом і якраз ось написати у Твіттері, що він захоплений такою зустріччю. Щодо вибору зустрічі, до речі, доволі цікаво, що саме аргентинський президент став першим президентом, з яким зустрівся Дональд Трамп, ну і першим, в принципі, ну і першим лідером із цього світу. Напевно, якраз він найбільше поділяє його ідеологічні погляди, хоча сама країна, в принципі, займає наразі, напевно, не таку важливу позицію, як інші країни, де є великі проблеми. Наразі проводиться велика кліматична конференція під егідою ООН в Азербайджані, і ось багато правозахисників звинувачують якраз азербайджанську владу у переслідуванні активістів та обмеженні законного права на протест. Це стосується у першу чергу екоактивістів, хоча насправді, в принципі, ніякої політактивності в Азербайджані в принципі не може бути будь-якої опозиційної чи будь-якої, яка не підтримується владою. За даними організації за свободу політв'язнів в Азербайджані, вперше з початку двохтисячних років кількість політв'язнів в Україні перевищила триста осіб. Ну ось нещодавно теж були скандали із опозиційними діячами, яких теж посадили. Ну і якраз під час зустрічі було затримано якраз одного екоактивіста, Камряна Мамедлі. Він проводив акцію протесту проти вбивства вуличних собак, що практикується в Азербайджані досі. Ну, напевно, ні для кого не секрет, що в Азербайджані встановлена одна із найжорсткіших диктатур, яка є на пострадянському просторі, напевно, поступається тільки Туркменістану, і що там влада незмінна, і вона навіть передається у спадок.
А тому місце проведення саміту було очевидним і, в принципі, усі знали, куди вони їдуть і що там відбувається. А все ще дивує, що така увага прикута саме до Азербайджану, а не до того, що на цій конференції, яка організована під егідою ООН, є Талібан, і вони там офіційно присутні. Чомусь це нікого не дивує, а ось Азербайджан прям людей якось дуже заводить. А може там у правозахисниках дуже багато вірмен, тому я не дуже розумію. Але усім зрозуміло, що Талібан гірше будь-якої там диктатури, яка в принципі є у цьому світі. Канцлер Німеччини Олаф Шольц нещодавно все ж таки подзвонив Путіну і поговорив з ним майже час. Про це написали ЗМІ, і про це навіть офіційно повідомили вже і німецькі офіційні служби. Писали про те, що Шольц там засуджував агресивну війну Росії проти України та закликав Путіна припинити війну та вивести війська. До цього, до речі, Шольц ще дзвонив до Зеленського і теж з ним спілкувався щодо війни. Видання Рейтер написало про те, що Зеленський відмовляв Шольца говорити з Путіним, щоб він йому начебто не дзвонив, і в принципі Зеленський підтвердив цю інформацію вже на наступний день, коли записав відеозвернення, де заявив про те, що не треба було з Путіним говорити і що таким чином Шольц відкриває скриньку Пандори. Там ще Борис Джонсон щось проти Шольца, але в принципі кому цікава його думка.
Канцлер Шольц казав мені, що збирається подзвонити Путіну. Дзвінок Олафа, на мою думку, це скринька Пандори. Тепер можуть бути і інші розмови, інші дзвінки, просто багато слів. І це саме те, що Путін давно хоче. Йому вкрай важливо послабити його ізоляцію, ізоляцію Росії, і вести перемовини як звичайні перемовини, які не будуть нічим завершуватися, так як він десятиліттями робив. Це давало можливість Росії нічого не змінювати в своїй політиці, нічого не робити по суті. І якраз це і призвело до цієї війни. Розуміємо всі ці виклики зараз, знаємо, як діяти. І хочемо попередити, Мінська три не буде. Нам потрібен реальний мир. Слава Україні!
А ну то, до речі, я згоден з Зеленським про те, що Мінська три точно не буде, так, його точно не буде, буде набагато гірше. А насправді Україна вже знаходиться в набагато гіршому становищі, враховуючи те, що Росія просто ліквідує цілі міста на території України. І, в принципі, те, що нас очікує у найближчій перспективі, напевно, це якраз заморожування конфлікту, що буде, в принципі, вже поганіше, ніж Мінськ, тому що Росія заграбила більше територій, чи продовження війни, а що теж буде гірше, ніж Мінськ, тому що війна продовжиться на території України, і Україна буде нести ще більше втрат. А тому, напевно, по завершенню цієї війни Мінськ два буде згадувати ще якусь як манну небесну. Ну, щодо реакції до самого Шольца, то, в принципі, це беззмістовно про це говорити, тому що от Шольц два роки не дзвонив до Путіна, і що змінилося, там Путін якось послабшав, може війна закінчилася. Та ні, ми бачимо, що війна продовжується, чи говорить Путін з Шольцем, чи не говорить, бачимо одне й те саме. А ну і в принципі слід розуміти, що в політиці Німеччини Шольц – це збитий льотчик, і вже вибори в Німеччині будуть, напевно, в наступному році, на початку наступного року, і соціал-демократи навряд чи переможуть, але якщо вони навіть переможуть, то лідером Шольц точно не буде. В нього великі антирейтинги, і, можливо, якраз він цим і користується, що, що вже не збирається переобратися, тому може робити все, що завгодно, будь-які непопулярні рішення. Хоча, до речі, і не впевнений, що це дуже непопулярно дзвонити до Путіна у Німеччині. Я думаю, що німці можуть це сприйняти як позитивний сигнал. А ну і ще й колишній міністр закордонних справ Кулеба теж прокоментував цю подію, зробив заяву, що і справді Шольц декілька місяців тому радився із Зеленським щодо дзвінка до Путіна, і тоді Путіну якраз не дзвонив, Зеленський його переконав. Ну, зрозуміло, що в принципі дзвінок Шольца пов'язаний із тим, що Трамп переміг на виборах. Тут, я думаю, що й гадати не треба. В Абхазії почалися великі протести, перші дні поліція там ще тримала порядок на вулицях, але трішки пізніше все почало виходити з-під контролю, і вже протестувальники просто захопили парламент, а президент начебто увійшов у відставку, хоча пізніше він заявив про те, що протестувальники мають покинути парламент, і після цього він вже підпише закон про уход у відставку.
Премьер-министр, члены правительства находятся на местах в Абхазии и будут находиться на местах и будут работать дальше. Поэтому просил бы вас на провокации не поддаваться. Я здесь, в Абхазии, и будем работать дальше.
До речі, опозиція Абхазії заявила про те, що президент ховається на російській військовій базі. До речі, доволі цікаво, що тригером для цих протестів стали якраз інвестиційні угоди із Росією, які давали великі преференції російським бізнесменам для заходу на ринок Абхазії і для розвитку там якогось свого бізнесу, там дуже багато льгот, і в принципі люди виступали проти цього, тому що вважали, що це просто вб'є місцевий бізнес і що місцеві нічого з цього не отримають. Як я розумію, ініціаторами у цих протестів стали якісь місцеві мафіозі, місцеві клани, які там тримають свої там шалмани і говноотелі і просто бояться, що на їх ринок зайде щось більш-менш нормальне, і тоді вони просто не зможуть з ними конкурувати. Ну і місцеві теж повелися, їм розповіли про те, що інвестиції це дуже погано, і вони теж вирішили вийти на вулиці.
Взагалі доволі кумедно, як люди своїми руками просто відмахуються від бабла, яке їм йде, і не хочуть його брати. При тому, що рівень інфраструктури і, в принципі, Абхазії дуже низький, напевно, як у Центральній Африці, навіть багато африканських країн живуть краще. Насправді, глобальна Абхазія чудовий перспективний регіон і міг би таким бути, якщо б не було б Росії, якщо б Росія не створила на цьому регіоні ось таку незрозумілу республіку по типу Д Н Р. В принципі, те ж саме, напевно, відбулося і з Донецьком, який із проквітаючого міста став ось тим, ну, що ми бачимо.
Пока люди думают, что в Донецке прогресс остановился на кассах самообслуживания, молоко пошло дальше, оставив позади космонавтику, искусственный интеллект и всякие штучки будущего. Да-да, именно, они поставили новые весы в овощном отделе. Вы вообще видели такое когда-нибудь? Я еще не отошла от касс самообслуживания, а они снова меня повергли в шок.
Ну что, комментаторы, как вам настолько интересный виток?
Зеленський стверджує, що у нього з Трампом сталася конструктивна взаємодія, і з огляду на політику майбутньої адміністрації війна закінчиться швидше. А при тому заявив про те, що мав змогу аргументувати свою позицію і свій погляд на закінчення війни перед Трампом, і що він, в принципі, нормально це сприйняв. Так, а чому тоді Зеленський та майже увесь уряд топили проти Трампа та були за демократів, якщо при Трампі війна закінчиться швидше? Якось дивно. А ну а так інтенції Трампа усім зрозумілі, єдине незрозуміло, чи будуть вони успішними, чи буде Трамп успішний у перемовинах з Путіним, і як, в принципі, це все буде відбуватися. Поки що просто чекаємо, поки буде інаугурація президента, а після цього вже дії, може, й побачимо.
Второе, придется говорить. Ну, придется говорить, мы хотим, не хотим, через себя, хоть с чертом лысым готов договориться, лишь бы не умирал ни один человек.
Видання Axios пише про те, що Ізраїль провів успішну операцію на території Ірану і ліквідував ядерний об'єкт, де проводилися ядерні дослідження і де могла якраз розроблятися ядерна зброя. Цей об'єкт знаходиться недалеко від Тегерану. Ну і ось хороші новини все ж таки прийшли із Ірану. Ізраїль вже таке не вперше робить, хоча останнім часом, напевно, не проводив таких успішних операцій, хоча раніше знову ж таки ліквідував іранські ядерні об'єкти з розробкою ядерного озброєння, та й навіть ліквідував ядерщиків-фізиків, які працювали теж над ядерною програмою Ірану. А нещодавно, до речі, низка ЗМІ писала про те, що Іран може найближчим часом зробити ядерне озброєння, але наразі, напевно, вже інформація не актуальна. Видання Рейтер пише про те, що американська розвідувальна спільнота та європейські колеги висловлюють занепокоєння щодо намірів Трампа номінувати Тулсі Габбард на посаду голови Національного розвідувального управління. Один із європейських представників говорить виданню про те, що Габбард стоїть чітко на проросійській позиції.
Публічно цю посаду підтримав Марко Рубіо, але деякі республіканці також скептично до цього ставляться і теж не розуміють, чому Трамп саме її висунув. Вона і справді один із найдивніших кандидатів, яких Трамп висуває, вона вірить у конспірологію та видає, в принципі, такі чисто суто російські наративи. Тому це виглядає досить дивно, що саме таке призначення іще на таку важливу посаду. Але враховуючи, який скепсис навколо неї склався, то може, в принципі, її і не зможуть назначити, тому що треба проходити ще конгрес, і там, в принципі, я думаю, що навіть республіканці можуть за неї не голосувати. А сподіваємося, що так і буде, тому що деякі призначення Трампа дуже спірні і, напевно, навіть даже лякають. А нещодавно сталася стрілянина в Києві з участю військового, а точніше так, людина у військовій формі гналася за людиною у цивільній, не змогла її наздогнати, достала пістолет і почала стріляти у цивільного. Щоправда, як я розумію, він ні разу не потрапив. Офіційна версія звучить так, що у водіїв перевіряли документи, у одного з водіїв перевірили документи, і він знаходився у розшуку, у розшуку якраз по військовій службі, тому що він не з'явився у Т Ц К. Після цього правопорушник вибіг з авто, вдарив чоловіка з муніципальної варти, потім він побіг за цим чоловіком і почав стріляти з травматичної зброї. Потерпілих ніяких немає, а чоловік, який вибіжав, просто зник. Ну, по-перше, навіть за цією версією події, це перевищення повноважень, він не мав ніякого права стріляти у людину. А по-друге, є питання до носіння зброї, звідки ця зброя, чи легально він її носить, чи легально її таким чином застосовувати. Більше того, пишуть про те, що це навіть не ТЦКшники були, а член муніципальної варти. Ну і по-третє, як я розумію, що заяву ніхто не подасть, тому що цей чоловік втік, навряд чи він піде у поліцію та подасть заяву, і тому нікого не накажуть, ну тому що немає заяви, немає ніякого злочину. Чесно кажучи, я не знаю, як Україна може мріяти з таким рівнем трешу вступити до Євросоюзу. А Дональд Трамп призначив речником Білого дому двадцятисемирічну Керолайн Лівіт. Вона стане наймолодшою головою прес-служби президента Сполучених Штатів в історії. Трамп заявив, що вона розумна та жорстка та ефективний комунікатор. Загалом, ось вона справжня тру консервативна Америка, коли поряд із президентом ось така молода коханка-секретарша. За таку Америку ми і боремося. А хоча, може, вона потім стане як Єрмак і буде керувати країною, і хто його зна, що там далі буде. А може це, до речі, помста Трампу за те, що він двічі не дав жінкам стати президентами Сполучених Штатів. Хто його зна. Ну і ще доволі цікава новина про майбутнє призначення, воно ще не відбулося, але може відбутися, а саме те, що росіянин Борис Епштейн може стати посланцем з питань урегулювання російсько-української війни. Як пише New York Times, сам Трамп зацікавлений у такому призначенні, хоча ще не впевнений, чи буде призначати чи ні. А пишуть про те, що зараз Епштейн є впливовою фігурою навколо Трампа і порівнюють з впливовістю його з Ілоном Маском.
А доволі цікаве прізвище, але він ніяк не пов'язаний із тим Епштейном, про якого ви подумали. Ну і взагалі він не публічна людина, тому ніяких висловлювань майже не робив. Він працював колись трішки у адміністрації Трампа ще на минулому терміні, а потім був юристом Трампа, ну, в принципі, з прізвища теж зрозуміло. А тому його позиція насправді не зрозуміла, ну а те, що він росіянин, він народився у Росії і разом із батьками, коли він ще був дитиною, переїхав до Сполучених Штатів і ніякого відношення насправді до Росії і немає. Видання Wall Street Journal пише про те, що Іран надавав письмові гарантії Сполученим Штатам про те, що вони не будуть вбивати Дональда Трампа. А ті послання були передані ще в жовтні, і це було на відповідь Сполучених Штатів, що вбивство Трампа вони вважають питанням національної безпеки, як стверджує видання. А доволі цікава комунікація між сторонами, і як ми бачимо, дідуля Джо все ж таки прикривав свого братішку Трампа. Ну а щодо замаху від іранських представників, то і справді такого не було, щонайменше про це публічно не говорили, і ті замахи, які були, вони ніяк не пов'язані були із Іраном і були там від місцевих американських шизів. Зеленський нещодавно прокоментував просування росіян на полі бою, пише про те, що є доволі багато бригад, які досі не укомплектовані, і що передача озброєння із заходу досить повільна, тому, тому є просто нереалізований потенціал української армії, а саме через нестачу озброєння. А ось такі доволі цікаві заяви, в принципі, це буде породжувати ресентимент до Заходу, який, в принципі, вже є на території України, і після війни, я думаю, що він буде досить відчутним. З іншого боку, є питання, а чи був план Б, тому що було, в принципі, усім зрозуміло, що західні партнери не дуже виконують свої зобов'язання і не дуже швидко передають озброєння. А це було розуміло для усіх ще на перший рік війни. А щодо мобілізації, теж дав коментар, якийсь неоднозначно, говорить про те, що там так заявив про те, що по-різному відносяться до закону про мобілізацію, який ось нещодавно у цьому році ухвалили, є там недоліки, є що налагоджувати і тому подібне. А цікавий момент був про мобілізацію ста шістдесяти тисяч осіб, про який говорив нещодавно секретар ер ен бе о, і Зеленського ця інформація здивувала. Щодо мобілізації взагалі щось невиразне, як вона буде змінюватися, в яку сторону і так далі, не зрозуміло. Більше того, були ж обіцянки, що коли приймуть новий закон про мобілізацію, то на вулицях вже людей не будуть хапати, буде все там цивілізовано виходити і так далі, хоча ми бачимо, що процес цей продовжує відбуватися. Цікаві ще й здивування Зеленського на рахунок мобілізації ста шістдесяти тисяч, чи в нас верховний головнокомандувач не знає, що відбувається щодо мобілізації, чи голова ер ен бе о не знає, що відбувається, а чи голова Ради безпеки України просто видає секретну інформацію, яку не треба розголошувати. А навіть не знає, що з цього гірше.
Не праздновать праздник Хэллоуин!